Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. І сьогодні в даному відео будемо з вами спілкуватись на тему, яку я вам анонсував вже кілька разів. Нарешті я дозрів, щоб записати це відео. А тема наступна. Хто постійно мене дивиться, той знає. Про мій такий відбувся недавно цікавий діалог, як я його назвав, з вищим розумом, свого роду таке контактерство. Я періодично даю запити Всесвіт, в простір, до вищого розуму, до інопланетного розуму, і деколи, ви знаєте, приходять дуже такі потужні відповіді. При тому сам, власне, такий, знаєте, якби бажання, от посил, так, коли вести цей діалог, воно виникає, як правило, дуже спонтанно. Можливо, комусь це здасться дуже дивним, можете дане відео не дивитися, чи подивитись, а тоді зробити висновки, але все-таки цю інформацію я довго думав, озвучувати її чи ні. Я ще хотів це відео записати 13-го якраз числа, так? Тому що той діалог, який відбувся, це було десь числа 11-го або, можливо, навіть і 10-го. Тобто це якось так було вівторок чи середа ще минулого тижня. Тому що це відео я записую сьогодні у нас 18 число. Можливо, ту інформацію, яку я ще потім розшифрував, і потрібно було мені трішки часу саме сьогодні записати. Тому що сьогодні в нас ще й затемнення, починається коридор затемнень, тому, напевно, всьому свій час. От я і дозрів до нашої сьогоднішньої з вами такої розмови. Отже, про що був даний діалог? Зараз я буду детально про це розказувати. Постараюсь коротко, чітко, лаконічно. Також закликаю усіх, кому мої прогнози та відео важливі, підписуйтесь на мій YouTube канал, офіційні сторінки інші, ставте вподобайку, поширюйте відео та залишайте ваші коментарі, що ви думаєте з цього приводу, що я сьогодні вам розповім. І, можливо, хтось теж контактує з іншими позаземними цивілізаціями і що вони вам цікавого розказують. Давайте будемо ділитися цим також в коментарях. Отже, перший мій запит, який я взагалі задав, як це взагалі відбувалося. Тобто я вже практично, скажімо так, підготував себе до сну. І от такий запит. До вищого розуму. Що найбільше нас зараз всіх цікавить? Коли завершиться війна в Україні? Питання, яке ви мені часто ставите, і я вирішив це питання поставити вищому розуму. Коли завершиться війна в Україні?
Що ви думаєте, яка прийшла відповідь? З моїх прогнозів вже багато хто знає, що я говорю, так? Ще в 22-му році я говорив, що від 1 до 3 років може тривати гостра стадія війни, а взагалі спокою може й не бути до 27-го року. Тоді, якби це не хотілося вірити, але маємо вже от 24-й рік завершується, а ще щось кінця краю не видно. І, власне, я теж говорив цього року, що від тих подій, які відбуватимуться з травня до вересня, залежатиме наступних 6-9 місяців в Україні. Плюс події, які будуть відбуватися, вибори там в Америці, ну і багато іншого, чого може справді під кінець 24-го року запустити якийсь, скажімо так, нарешті процес мирного цього всього врегулювання, завершення, хоча б обстрілів і такого самого найгіршого. Ось, бо я говорив, що перша така важлива якраз стадія завершення війни, перша така важлива перемога – це припинення вогню, це повернення до кордонів, як було до повномасштабного вторгнення, це зняття воєнного стану. Таких три основних моменти. Ну і друга велика перемога, дай Бог, кордони 91-го року. Чи це все можливо? Теж я поставив запитання. До вищого розуму відповідь прийшла так. Сценарії майбутнього в цьому плані, в плані перемоги України, Богу дякувати, ще не змінилися. Шанси перемогти є. І навіть, якби це не було дивно, якби це не звучало, якраз повернути Україну до 91-го року, кордонів. Хоча, і я вже про це теж десь говорив, і ця відповідь мені так само прийшла, найважче це буде питання, пов'язане з територією Донецької, Луганської області, з Донбасом. І вирішення цього питання, повернення під контроль України, чи, як я вже колись давним-давно казав, якась така автономія в Україні, але під контролем України, тобто це питання може насправді вирішуватися ще не один рік, тому може так воно і показує аж до 27-го. Але коли я, власне, запитав, коли буде перемога, бо карти нам це, як правило, не показують, відповідь прийшла дуже дивно. Почала складатись нумерологічно цифри. Показують цифру 54 плюс 8 дорівнює 62. Тоді 62 міняються цифри місцями і виходить не 62, а 26. І я ставлю ще раз запит. Це може бути 26-го року. Відповідь приходить так.
Звичайно, з однієї сторони, зараз ви скажете, ну то значить 25-й рік війна ще триватиме. Ну, по даній відповіді, ну то значить ще триватиме. Я прогнозів ще не робив. Я вам озвучу тільки ту інформацію, яка мені прийшла. Чи може вона змінюватись, чи може вона коригуватись? Так, може. Але саме цифра 26, не 25. Також я запитав, чи в 25-му році можуть бути якісь великі, потужні, там, чи звільнення, чи в користь України якісь такі серйозні потужні події, які сприятимуть перемозі України, завершенню війни. Відповідь прийшла так. Будуть події. Там не було якихось конкретних термінів, але з чим пов'язані ці події? По-перше, це продовження рух в євроінтеграцію і НАТО-інтеграцію. Тобто, як показали альянси, і плюс ще щось нове, що, можливо, зараз не створено, але це буде створюватися. Другий момент це те, що стосується виготовлення якоїсь новітньої зброї. При тому нами ж виготовлення, так? Що саме цікаво. Відкриття якихось важливих технологій, які до сих пір, можливо, розробляються, можливо, ще не використовуються, але будуть і розроблятися, і використовуватися. Взагалі, як я кажу, технології, може нам теж якийсь інопланетний розум ці технології теж відкриє, тому що, знаєте, останнім часом дуже активна якась така відчувається присутність саме чогось позаземного, в плані, якби, для України і за Україну, і щоб Україна перемогла. І от знаєте, що було саме дивно? Коли оцей діалог відбувся, і за кілька днів я побачив там, Буданов, здається, теж давав певні відповіді на запитання журналістів, і теж там якось прозвучало, що Росія так само чи хоче, чи планує десь там воювати 26-го року. Тобто це перегукнулося, і це ще один став такий момент, який дало мені розуміння, що треба цю інформацію озвучити. Що ще важливого мені прийшло по запиту? Коли я почав думати, що це взагалі за цифри, я дещо собі занотував. Приходить підказка. Подивися, які події були важливі і значимі в світі, в Україні в 1954 році і в 1962 році. Ви знаєте, що я з історії не дуже дружу. Ну, кажу, як є. Я її в школі особливо не любив. Ось, всесвітньо більше любив, таку давню древню.
А іншу історію, знаєте, якось так, ну, подобається комусь, не подобається, це інше питання. Але таке питання я вирішив дослідити. І що ви думаєте? Я пишу: події в Україні 54-го року. Собі тут такий скріншот зробив, так? Перше, що видає. 19 лютого 54-го року Президія Верховної Ради СРСР видала указ про передачу Криму до складу Української РСР. Офіційна причина – спільність економіки і територіальна близькість. На той час Крим все ще залишався зруйнованим війною та знелюдненим після масових депортацій кримських татар. По-перше, число. Місяць лютий, нічого не говорить, так? І початок повномасштабного вторгнення, це все лютий місяць, так? Але питання пов'язано з Кримом. Ви знаєте, навіть по енергії йде, що з Кримом питання можна вирішити, і це я теж коли задавав запит до вищого розуму, вони кажуть теж, з Кримом питання можна вирішити, можливо, навіть якимось чином і швидше, щоб він був під контролем України, ніж з самою територією Донбасу. Як би це парадоксально не звучало. У кого є які думки з цього приводу, пишіть в коментарях. І взагалі з приводу мого сьогоднішнього відео, мені дуже цікаво, пишіть в коментарях. І коли вже навіть минулого тижня був виступ Ердогана, де він так само сказав, що Крим належить Україні. Ви знаєте, стільки часу якихось таких голосних заяв не було, тут вони почалися. І знову ж таки, після оцього, ну якби, знаєте, духовний діалог. Це от така ситуація, яка відбулася. Я так розумію, що, ну, напевно, не дарма та цифра прийшла. Не просто показали 26 рік, а почали якби складати спочатку 54 цифри, тоді плюс 8, ще восьмірка, ну, бо та восьмірка постійно важлива, з самого початку повномасштабного вторгнення, як пам'ятаєте. І потім 62-й рік, зараз до цього ми дійдемо. Тобто що, почнеться все ще також з активного звільнення Криму. Я ще колись сказав фразу, і вона поки лишається дійсна і актуальна. Після звільнення Маріуполя теж буде перемога України. Дай Бог, щоб Маріуполь все-таки звільнили. Потім я почав шукати наступний момент, що ж відбулося в 62-му році. Спочатку я написав Україні, ну, якихось таких подій значимих прям для України не знайшло мені в Гуглі. Але наступне, що видало в результатах пошуку, що відбулося в 62-му році. Карибська криза.
Надзвичайно напружене протистояння між Радянським Союзом і Сполученими Штатами внаслідок таємного розміщення Радянським Союзом ядерних ракет на Кубі у жовтні 1962 року у відповідь на встановлення американських ракет у Туреччині. Знаєте, саме цікаве, що я вже казав це в прямих ефірах, я зараз почав так щось мені захотілося передивитися один з моїх улюблених серіалів дитинства «Всі жінки-відьми». І от одні з останніх серій, які я дивився, знову ж таки, там було про 4 вершника апокаліпсису, і там якось так згадалась, знаєте, такі як одна з реплік, от там, а згадайте Карибську кризу, так? Згадка про Карибську кризу. І я щось так, знаєте, це прослухав, і оцю інформацію прочитав, і думаю, я десь щось таке вже чув. І я згадую, що я це чув саме в тому фільмі, і мені стало цікаво почитати. От, 16 жовтня 62 рік, 29 жовтня 62 рік. Хто не знає, то знову ж таки розшифрую трішки. Вперше в історії людства обидві наддержави в 62 році наблизились до прямого військового протистояння і безпосередньої загрози початку ядерної війни. А тепер дивіться, що зараз відбувається. І от ви скажіть, присутність позаземного розуму є в цьому всьому? Є, які нам дають підказки. Так, вони дають, от розбирайтеся, розшифровуйте. Може ще в когось якісь є ідеї, до чого ті цифри. Але перейшовши через, як я так розумію, повернення Криму, якби це фантастично зараз не звучало, багато з моїх прогнозів звучало колись фантастично, зараз вони вже реалізовані. Хто мене дивиться постійно, той напише. І які саме прогнози теж напише. Навіть з тим F-16, як я колись сказав, будуть в Україні. І ще далекобійні ракети будуть, і Кримський міст буде зруйнований. Всьому свій час. Так от, після звільнення Криму виходить, йде опять оця магічна восьмірка, знак перемін. Потім що? Знов велика починається загроза ядерна, але в 62-му році це вдалося вирішити. Яким чином? Результат – виведення Радянським Союзом ядерної зброї з території Куби, виведення США ядерної зброї з території Туреччини впродовж 6 місяців після досягнення домовленостей. Домовленостей, договорились. Зобов'язання з боку США не намагатися вчинити переворот на Кубі та змістити уряд Кастро, створення гарячої телефонної лінії між Білим домом і Кремлем для обговорення критичних питань. Гаряча лінія. Цікаво, чи існує вона до сих пір, не знаю, не в курсі, може ви знаєте, також пишіть в коментарях, що там, які обговорення під час критичних запитань, може це до сих пір теж існує, це теж нам такий натяк, що все-таки після того, що відбудеться в Сполучених Штатах Америки виборів, новий курс, який буде заданий, бо я вважаю, що та сама Камала Гарріс має надзвичайно великі шанси перемогти Трампа. Це теж може багато в чому розрішити оцей зараз, ну, загроза ядерного колапсу, як бачите, на жаль, теж наростає.
Що відбувається? 62 рік, 24. Скільки минуло часу, так? 62 роки. 62 роки. В сумі що дає? Восьмірку. 6-2. 62 роки минуло, зараз 24 рік. Правильно я рахую? З математикою вроді ще все гаразд. Знов маємо восьмірку. 26 рік. Знов маємо восьмірку. Може, це якраз та восьмірка, про яку так активно йшла мова колись теж в моїх прогнозуваннях. Восьма труба, восьма сурма, 8, 8, 8. Багато знакових подій відбулося 8 числа. Але маємо ще восьмірку одну, 26 рік, 2, 6, 8. Знаєте, дорогі мої, я вирішив з вами поділитися цим діалогом. Мені цікаво в будь-якому випадку ваша думка і ваші роздуми з приводу сьогоднішньої інформації. Але от така, власне, думка, вона, ну, така відповідь на мій запит прийшла. І ще одне дуже важливе, що Україна може повернути собі ядерний статус. Навіть з тої позиції, що можемо самостійно виготовляти ядерну зброю. Вона буде зовсім якась інша, ніж була колись. Не знаю, як я не розумію з тих технологічних моментах, наукових, так? Але це може бути, це може так бути. І десь в новинах це теж, до речі, звучало, якщо я нічого не плутаю. І, можливо, про 62-й рік теж нагадування. Будемо сильною ядерною державою, так само, як Росія тоді була ядерною державою, Америка. І конфлікт не виник і не розгорнувся тільки тоді, що дві держави були сильні. І таке вони могли домовитись. І я переконаний, якби Україна була ядерною державою, ніхто б до нас не пхався і не ліз. Я думаю, ви теж це розумієте. А ще буквально на днях я бачив ролик, де американці, здається, його зробили, може теж хтось бачив, де вони демонструють, як вони за 2 години можуть просто Росію стерти з лиця землі, якщо Росія наважиться зробити якийсь ядерний удар. І вони показують, куди вони будуть бити, у всі точки їхніх військових там, чи об'єктів, чи складів, чи інших важливих об'єктів по всій Росії. За 2 години. Ви уявляєте, наскільки це все може бути в якийсь момент страшно, і дійсності світ може просто бути стертий з лиця землі, чи якась окрема його частина від дійсності ядерного апокаліпсису. Хоча є шанс його минути, коли я задав питання, чи можна це оминути тих гірших сценаріїв. Ось, ядерних всяких тих апокаліпсисів. Відповідь прийшла: так, поки що можна. І так ми вам спробуємо допомогти.
Ну, ось така інформація. Я ще так дивлюся, чи такі основні пункти, які були. Вроді все сказав. Вроді все сказав, те, що хотів вам сказати. Тому чекатиму від вас коментарів, повідомлень, в будь-якому випадку. Продовжуємо наш рух до перемоги. Молимось, боремось. Приєднуйтесь до енергопрактик. Кому мої прогнози важливі, цікаві. І ось такі відео. Можливо, будуть ще якісь цікаві в мене такі контактерства з вищим розумом, ще запишу відео. Але я думаю, і цієї інформації дуже багато і достатньо, щоб над нею подумати. Ще раз кажу, майбутнє мінливе, багатоваріантне, вони теж це визнають. Дай Бог, щоб перемога прийшла до нас хоч вже, хоч сьогодні, хоч чим пошвидше. Але поки звучить 26-й рік. На 25-й рік будемо складати прогнози, подивимося, які там динаміки. Але 27-й рік теж залишається таким, скажімо, важливим в цьому питанні, він нікуди не зникає. І сьогодні, до речі, теж мені ще потрапилось в мережі одне відео. Це вже пов'язано з папами римськими, 27-й рік, оце все. Може, якось також про це запишу окреме відео, бо це трошки не по темі, але знову ж таки про 27-й рік. Наскільки от інформація приходила ще мені в 22-му році. Так, багато речей не хотілося вірити, хоча підказок було дуже багато і так далі. Розуміло, що це може рано чи пізно початись повномасштабне вторгнення, але, знаєте, думалось, все-таки люди якось мали би якось мирно доходити до якоїсь точки розв'язання конфлікту, так, а не смертю, війною і так далі. Ну, але нечисть дуже сильна. Хтось сьогодні мені написав коментар такий: а чи не вважаєте ви, Романе, там якесь теж було пророцтво, що там от Путлер, то той самий антихрист, про якого так багато говорять, що він може прийти зі Сходу. І я в цьому коментарі відписав, що в моєму розумінні зараз тих антихристів є дуже багато. В моєму розумінні антихрист – це як щось уособлення колективного якогось зла, відображення колективного зла на якоїсь конкретної особи. Бо, як бачите, в світі тих антихристів є дуже багато. І те зло вирішило, що воно може, знаєте, кажуть, поглинути світ. Але воно не врахувало, що в світі ще є дуже багато добрих, світлих, сильних душ, людей, енергій, які можуть протистояти, які можуть зло побороти. І поборемо, хай буде так, бо тільки світло, зло долаємо, зло перемагаємо. Міцно вас всіх обіймаю, світла всім побільше відправляю. Чекатиму в наступних ефірах, енергопрактиках. Приєднуйтесь, до нових зустрічей. Всім всього найкращого і миру та перемоги нам усім справедливої. Чим швидше, тим краще. Хай буде так. Почуємось.